Всім привіт! Сьогодні у нас на встановлення проставок Mitsubishi Outlander дві тисячі вісімнадцятого року випуску, третє покоління, на встановлення проставок на передню та на задню вісь. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів, на задню тридцять міліметрів в матеріалі поліуретан. На цей автомобіль встановлювалося три види двигунів: два і нуль бензин, два і два дизель і два і чотири бензин. Також було три види трансмісії: це шестиступчастий автомат та варіатор, шестиступчаста механіка. Було три рестайлинга цього кузова. Ці автомобілі бувають передньоприводні та повноприводні. Перед встановленням задня вісь сімдесят шість сантиметрів. Передня вісь перед встановленням сімдесят п'ять сантиметрів. Для демонтажу передньої стійки для встановлення проставок потрібно відкрутити кріплення стійки стабілізатора та поворотного кулака два кріплення. Та зверху відкручуємо три кріплення. Для встановлення проставок перепресовуються рідні шпильки на подовження, які йдуть в комплекті з проставкою. Проставки встановлюються зверху опори.
Для демонтажу задніх стійок для встановлення проставок потрібно зняти третій ряд сидінь та розібрати
Покажи салон трошки розібрати.
обшивку з лівої сторони для доступу кріплень амортизатора зверху. По правій стороні знімається підстаканник і є доступ до кріплень амортизатора. Для демонтажу знизу стійки відкручується болт на цапфі, відкручується кріплення амортизатору і стійка стабілізатора відкручується. Після встановлення проставок задня вісь сімдесят дев'ять сантиметрів, передня вісь після встановлення сімдесят сім сантиметрів. Ми закінчили встановлення. Після встановлення рекомендовано зробити розвал сходження. Клієнт результатом задоволений. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, задавайте питання, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!